Марек Шисер, <laughs> а це я, Дмитро. <laughs> Так як і в нас. Дерева, кущі, небо. Вон Таврія, тільки німецька Корса. <laughs> Ось точ-, точки невеличкі, по п'ятнадцять-двадцять сімей в радіусі трьох-чотирьох кілометрів. Вон поле ріпака видніється. Сьогодні ми з Мариком проводимо обробку від кліща варроатоза. Як це не дивно звучить, але саме от зараз, це вже, правда, друга чи третя обробка. Препарат використовується органічний, вироблений в Німеччині. Ось зараз е, Марик, е, е, can I show?
Oh yeah.
Препарат вироблений в Німеччині.
Varomet.
Варомет, да, торги, торги, його назва, зараз камера сфокусує. Е, цей препарат, він зроблений, основ, основні діючі речовини тут п'ять міліграмів це на один мілілітр, п'ять міліграмів мурав'їної кислоти, сорок чотири міліграма щавлевої кислоти. Це все розведене у е, інвертованому сиропі. Е, і також в цьому інвертованому сиропі є е, частинка двадцять е, прополісу, який настояний на спирту на двадцятивідсотковому, двадцятивідсотковий розчин прополісу. Але скільки там цього прополіса в вигляді цієї настоянки, я не знаю, тут не написано. Е, також є е, лимонна, цитронин, цитронин, тейс, а, е, олія з цитрону
Oil, oil and acid, yeah. Citrus acid.
і, і, і лимонна кислота також є тут. Ось, ну добре, зараз будемо відкривати вулик. Ось кришка. Е, кришка ось, <clears throat> так як і ми робимо, е, оцинкований метал, але такий дебелий, мабуть, нуль нуль п'ять. zero point five millimeters metal, it's strong. Е, потім тут заклепана така мінеральна спресована вата. Ось, Марик тримає. Потім іде такий підкришник у вигляді обв'язка. А тут в цій обв'язці лежить теж матік такий, його десь товщина ось два штуки по двадцять міліметрів. В сумі десь сорок міліметрів влазить сюди цього утеплювача. Потім ми знімаємо цей утеплювач, тут іде у нас клійонка, яку ми кладемо, теж вона всю зиму лежить.
Ось тут ось піднімаємо клейоночку. Сімейка сидить. Ну, це така невеличка. От частина з них внизу сидить, частина вгорі. Були і значно кращі тут сім'ї. Меду тут я здивувався. І отак поливається по вуличкам. Оце і вся обробка, в принципі. Бджілки потім себе обсушують, облизують. Меду я здивувався тут, ну, по нашим стандартам дуже мало якось в гніздах. Де-не-де тільки я бачив, що кілограмів п'ятнадцять. А так, в середньому кілограмів шість-сім. І Марик каже, що цього їм хватає. От. Ну, я йому розказав по нашим стандартам, що у нас би загнулися сім'ї з такою кількістю меда. Ну, тут зими, в принципі, в середньому температура складає е, в середньому. Оце краща сім'я. Ось Марик обробляє. Рамки, а, за, за зиму середня температура тут десь плюс п'ять градусів. Якщо взяти по колу в зиму, плюс п'ять градусів. Ну, тому тут, е, ну, от так от. От так от, е, загодовують також інвертованим сиропом бджіл. Е, тричі, а то й чотири рази восени дають десь по чотири-п'ять за, е, за раз. Ну, не за раз. А, ну, коротше, в сумі дають від десяти до п'ятнадцяти літрів на сім'ю інвертованого сиропу на осінь. Тому отак от. Ось ще ось Марик обробляє. Ось тут кормушка стоїть. Ось сюди ось бокова така кормушка, наливають сироп. How, how many liters can it come for one time? In
In the whole thing, ten, uh, seven and a half
seven and a half in one, in one.
in both together.
Ah, in both, in this and this.
Yeah. So three point five.
Ага, зараз за, за, зараз влазить сюди сім, біля семи з половиною літрів сиропа. Тому, ну, за декілька підходів дають п'ятнадцять літрів сиропа. От самі там рахуйте, за три підходи, грубо кажучи. Ось.
And we rotate it in spring to keep it warm, the, the nest, the brood nest, and at the end of the season it's always on the side.
Угу. Угу. Ага. Е...
But during the season we don't fill it up, it's just uh, isolation.
Угу. Угу. Ага, yes, yes. Ну, під час сезону воно використовує просто як заставна використовується. І ще цікавий момент, тут ось алюмінієва така пластина є, е, рамочки на ній стоять, тобто е, отут от бджілки бігають, вони не давляться, коли опускаєш рамку на фальці. І фальці тут зроблені якби в зворотню сторону. Тобто, якщо підняти корпус, то фалець буде знизу, який входить, коротше, як наш вулик, тільки перевернутий навпаки. Отак тут фальці зроблені. Є, данке. Ось.
Корпус двадцять п'ять, товщина доски, ну, двадцять п'ять двадцять сім міліметрів. Ось. Це от така от е, накручується обв'язка, щоб пальцями можна було взяти корпус спереді і ззаду стінки. Це ось е, з'єднання по углах матьоре. Хвост, лас, ласточкин хвіст. О, це у нас дно. Тут ось витягується оця частина. Е, ну, там буває язики будують, буває не будують. Ось, а так тут відкривається дно, можна почистити з цього боку. Отак, раз. Тут трошки ось цей роз, розперло його. Оп, оп, оп. Отут одно можна почистити, язики там, ті, що понадбудовували, поприбирати. Ось. З того боку льоток. Ну, по конструкції вулика я потім детальніше покажу, як ми будемо в приміщенні. Там зараз ми не будемо турбувати бджіл сильно. Так. Ну ось так. От вулики стоять на таких підставках, де дерев'яні, де були оцинковані такі дебелі. На цьому точку, наприклад, ще є ось такий, як, як це назвати, кришка, просто щоб від доща. Ось. Цвяхи, ось що цікаво, не заморачуються німці. Смужки акарицидні теж ставлять, тільки <laughs> в тупу, коротше, цвях восьмидесятка. Клац, коротше, і все окей, все тримається. <laughs> Так що, такі справи. Всього найкращого. Два слова розказав, показав. Е.
Ich wünsche euch eine gute Bienensaison, <laughs> viel Honig und sehr viel Gesundheit.
<laughs> Vielen Dank. Und, äh,
Und bleibt stark und haltet durch.
danke, danke. Ну, коротше, хто німецький знає, перекладете. Я англійську мову вивчав. Всім всього найкращого. До побачення. <laughs> Danke.